Водичка загущується на караганані або такі червоні водорості. І так само кожен турецький майстер вважає, що це більше, ніж мистецтво. Це саме де провідник між волею вищого небес і між водною гладдю через себе проводить ці фарбоньки. І ось такі пензлики ви будете дуже здивовані, адже цими пензликами ми малюємо, не як ви всі звикли на паперику, а ми будемо їми подавати водичку. Для цього використовують натуральну стеблю рози, а це від ворс, від кінь. Да, і вони так само беруть, це роблять власноруч такі наші пензлики. Дивіться, яким чином ми будемо з вами малювати. Кожна картина в Туреччині, вона символізує якийсь певний сенс. І в традиційному ебру, от є такий, бачите, батал називається, батал. Це коли майстер просто подає фарби на воду, вони інтуїтивно падають, вони відкриваються таким чином, але майстер не приймає в тому участь. Так як ми сьогодні з вами будемо малювати квіти, будемо малювати традиційні тюльпани, розочки, можливо, якусь морську тему ви захочете, то ми будемо використовувати саме всі техніки, які в Туреччині майстри один рік доводять для того, щоб цю техніку довести до такого дуже гарного свого результату. Дивіться, спочатку, перед тим, як ми будемо з вами малювати, ми подаємо фон. Тобто, якщо ви захочете намалювати квітку чи якийсь там ваш задум, ми завжди повинні на водичку подати основу. Технологія в цій техніці ебру вважається, що головне в майстра, це навіть не художник, а в майстра, який малює на воді, це гармонія, баланс, рівновага. Тобто тільки коли до внутрішнього стану турецькі майстри приходять, вони перед тим читають молитви, вони вдягають білий одяг і тоді потім приступають до цього малювання. Узорчики. Що будеш ти малювати?
Візерунок.
Візерунок.
Синього кольору.
Синього кольору. Дивися, бери, будь ласка, паличку собі в ручку.
Як нарешті я дочекався. Мені треба на місяці ледь-ледь цяточки, щоб був ніби сир.
Я тобі пропоную вже дати чергу іншим діточкам, тому що ж всі сьогодні хочуть спробувати.
Будь ласка.